В ім'я Ісуса, якщо ви дивитеся це відео, це не випадково. Бог вже приготував для вас два великих благословення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви вірите в це, збережіть це відео та поділіться ним з кимось, кого хочете благословити. Обов'язково додивіться до кінця, щоб отримати його повною мірою. Благословення один. У вашому болю прихована слава, яку приготував Бог. Можливо, ви щойно пережили щось важке, непорозуміння, тихі випробування та невидимі рани. Можливо, ви збентежено запитували: «Господи, чому я все ще маю проходити через усе це?» Але Бог відповідає вам через своє слово, бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Римлян вісім сімнадцять. Ніщо з того, що ви пережили, не марне. Навіть ваші сльози поливають зерно слави. Ваш біль стає самою основою вашого свідчення. Якщо Бог захищав вас досі, це лише тому, що Він приведе вас до своєї обіцянки. Те, що Він почав у вас, Він обов'язково завершить. Благословення дву. У дві тисячі двадцять п'ятому році ви ходитимете в силі та благодаті. Бог хоче відкрити для вас абсолютно новий шлях. Він хоче побудувати щось нове у вашому житті. Він перетворить ваш період випробувань на період прориву. Навіть якщо ви відчуваєте втому, розчарування чи розбитість, Він готовий зруйнувати твердині у вашому серці, щоб знову розквітли, здавалося б, зів'ялі квіти, щоб його мир протікав крізь ваше серце, як річка. Він уже обіцяв нам у своїх словах: «Ось зроблю я нове, тепер виросте. Чи ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки». Ісая сорок три, дев'ятнадцять. Навіть якщо ви ще цього не бачите, Бог вже прокладає для вас шлях. дві тисячі двадцять п'ятий рік знаменує собою поворотний момент вашого духовного життя, відродження, яке ніхто не зможе зупинити, якщо ви готові повністю відкрити йому своє серце сьогодні. Якщо ви вважаєте, що це слово було сказано саме для вас, напишіть у коментарі нижче: «Господи, я довіряю Твоєму керівництву». І, будь ласка, поділіться цим відео з кимось, хто переживає труднощі, щоб вони знали, Бог приготував для них несподівані благословення.